Для початку хотів подякувати кожному, хто підтримав минуле відео і підписався на канал. Стільки переглядів, коментарів та вподобайок я навіть не очікував отримати. Мені було дуже приємно. Я тільки вчусь цьому ділу. Ви не забувайте писати коментарі, що вам сподобалося, що ні. Це обов'язково. Я хоча буду знати, що мені потрібно допрацьовувати. Ну що, ось і друга частина розповіді історії Віто. А першу частину ви можете переглянути на моєму каналі або по підсказці зверху зліва. Тому запарюйте мівінку і приємного перегляду. Продовжимо з того, на чому зупинились. А зупинились ми на тому, що нашого Вітька вигнали з в'язниці на чотири роки раніше. Звичайно ж, з допомогою Лео. Так як батьки померли, а у Франчески було своє життя, Віто відразу відправився до братанчика, який на нього вже очікував. Джо жив в тій самій квартирі. З порогу він розказав, що замутив нові апартаменти нашому пацану, дав грошенят на хід ноги і ствол. Віто був настільки збуджений своїм визволенням, що аж підганяв кабасіка, щось поробити. Не хотів сидіти на місці і вирішив знову полізти в кримінальний світ. Під час поїздки ми дізнаємось, що корішок перестав співпрацювати з Клементе і знайшов нову роботу на сім'ю Фальконе. Віто хотів дізнатись подробиці, але Джо сказав, що спочатку його чекає сюрприз, а все інше потім. На порозі квартири стояв ріелтор. По класиці почав багато пиздіти, і Віто по берегу його послав, переодягнувся і вийшов на вулицю. Місце зустрічі була хата Джо. Тут гра знайомить нас з Еді Скарпою. В автомобілі нам розказують, що сюрпризом являється поїздка до куртизанок. Прийшла перевірка Джо на наявність ерекції на жіночу стать, так як з Віто в в'язниці могло багато статись. Всю поїздку наш новий знайомий говорив, що йому не можна багато пити, бо після дівчаток на нього чекає важлива справа, але хто там в процесі за це згадає. Ось воно, місце сексу, табаку і алкоголю. Еді розказав, що говорив з Лео Галанте, і що знає, Клементе хотів нас кинути на гроші. Скарпа запитав, навіщо Віто обрав такий шлях у своєму житті. Протагонист відповів, що не хотів піти по шляху батька, бути синяком, заробляти копійки і залишати своїй сім'ї борги. Це було не для нього, у Віто були амбіції, мрії. Джо вже працював з Еді якийсь час і дав на нас хороші рекомендації. Віто запропонували працювати разом. Ну, Лео Галанте у в'язниці відзивався про сім'ю Фальконе краще, ніж про Клементе. Так як йому Віто довіряв, то погодився відразу. Ну ось і гулянка закінчилась. Всі набухались, один наш парубок, не бачивши алкоголю шість років, забив хуй і багато не пив. Якось навіть образило, що немає ніякого ефекту сп'яніння. Про прохання не дати напитись Еді всі благополучно забули. І про його справу після гулянки ми дізнаємось в самому автомобілі. Задача полягала в тому, що в багажнику машини лежав труп двохденної давності. Ну коротше, в нього вже все було на мазі. Місце, куди закопати тіло, було, яма була, Еді її знайшов по запаху, лопати були, труп також на місці. Ну так як ці два імбецила накидались, як зазвичай всю роботу зробив Віто і повіз відсипатись корішків.
Не давши толком відпочити для Віто після вчорашньої гулянки, зранку під вікном стояв Джо і його новий друг Марті. Задачею на сьогодні було продати весь товар, який знаходився в грузовику. Як зазвичай від ругалька пролунала фраза «легкі бабки». Там немає нічого важкого, я сто раз так вже робив. Але за весь час роботи з Джо ще поки ні разу все не виходило як потрібно. В принципі, все йшло реально норм. Потрібно було слухати, які Джо просив сигарети, і просто кидати йому їх в руки.
Лови пенек, давай.
Ух ти ж, блядь!
З першою точкою легко закінчили. В кінці нас вигнав мусорило, взявши просто пару блоків сигарет в якості оплати місця, а на другій до нас залупились уже якісь додіки. Типові імбецили словами «Це наша точка, ти на пеньок сів, повинен кашлянути», але нас таке не влаштовувало. Образившись на відповідь в стилі «бабок не дам, можеш пососати», в грузовик полетів молотов, після чого головний дурачок отримав піздюліну в голову. Тут нам гра демонструє, що за час, який Віто провів за ґратами, Джо виріс як бешкетник і вже не був тою піською, якою був раніше. Наздогнати інших нас не вийшло, так як в них не машини якісь були, а гоночні боліди, блять. Але так було задумано сюжетно, тому не засмучуємось і дзвонимо розповісти Едді за втрату товару. На що отримуємо відповідь, що йому без різниці як, але ми повинні повернути йому кошти як за товар, так і за грузовик. Поряд з ним сидів той самий панорамний Стів, який також точив зуб на цю шайку, і вирішив, що разом в нас буде більше шансів розібратися з ними. Забив з нами стрілу біля бару цих тіпів. Задача полягала в тому, щоб розтрощити бар, спочатку розстріляти, а потім підпалити. Якщо чесно, я не понімав, нахуя стріляти, можна було б по берегу підпалити та й далі собі займатися справами. Потім нашим завданням було вже особисто навідатись до них, хоча вбивати їх ніхто спочатку не хотів, але вони самі вибрали шлях здохнути, тому про прості перемовини просто заплатити за грузовик і ми підемо вже не було ніякої мови. Воно то, звичайно, добре, помститись і все таке, але гроші нам це не повернуло, і Віто запропонував спиздить у них їх тачки і здати в порту Дереку, на що почув пахлаву Джо. Завжди, при кожному завданні, щось вигадує наш другальок, по типу «зараз туди-сюди та й мільйонери», а по факту з'являється якась величезна проблема, яку завжди вирішує Віто. Ну да ладно, не все ж повинно йти як по маслу, тоді цікаво не буде. За машину Віто отримав два куска. Завіз кошти Еді, на що він подякував і сказав, що ці довбні надовго запам'ятають нас. Але хто там що має пам'ятати, як після нас там не залишилось кому. Віто прокинувся від телефонного дзвінка. На другому кінці був Едді. Сказав, що у нас проблеми і ми повинні швидко їхати до бару з пушкою. В барі ми знайомимось з Карло Фальконе. Він був главою сім'ї, на яку Віто працював. З порогу він запитав, що я думаю на рахунок Клементе. Після того, як він хотів кинути нас Джо на бабки, думка про цю людину була звичайно негативною. Поступила інформація, що Клементе захотів виступити проти сім'ї Фальконе. Едді вів в курс справи. Проблема була в тому, що вчора зникло троє людей, і ходив слух, що в цьому замішаний Лука Гуріно. Задача Віто полягала в тому, щоб прослідкувати за ним і дізнатися, чи ці слухи правдиві, а потім діяти по ситуації. Лука привів нас на скотобазу Клементе. Віто вирішив пробратись туди непомітно, і єдиним шляхом була стічна труба. Під час руху по ній на нас вилилась купа лайна.
Твою мать, за сорок гривень штани, блядь.
Вилізши з каналізації, нас спалив пес, але не помітивши нічого, охоронець не захотів перевіряти і пішов собі далі. Через сітчатий паркан ми помічаємо в'язнів. Це були люди Фальконе, тобто слова Еді підтвердились, і нам потрібно було їх врятувати, так як одним із них був бухгалтер Карло, і якщо він заговорить, то сім'ї Фальконе буде не солодко. Це було перше завдання на стелс, тому якщо нас помітять, то тих, кого ми збираємось врятувати, заб'ють, і повинні будемо починати спочатку. В принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Там сховайся, туди йди, там повзи, а тут трішки почекай, нехай пройдуть чоловічки і прямуй далі. Дійшовши кінця до кімнати, де тримали полонених, які висіли на м'ясних крюках, Віто присів для того, щоб знайти влучний момент для атаки. Але після каналізації, так як на нашого козака полилось гімно, його внюхали, тому він повинен був вийти раніше. Еді нас впізнав і мерзенним голосом сказав, що він гадав, ми досі гниємо за гратами. Ось так сім'я Клементе піклується про своїх людей. Ну, ось і ця класична сцена голлівудських фільмів, де потрібно просто зробити те, що потрібно, а вони стоять і пиздять, після чого на Віто нападають в крису і потрібно махатись на кулачках. Віто в схватці не вивозив, і йому допоміг полонений, підбивши пістолет в його сторону. Перестрілявши ще декількох болванчиків, ми пішли шукати ту сцикливу глисту. Лука забарикадувався за дверима і викликав підмогу. Вона, звичайно ж, йому не допомогла.
My life be like.
І ми влетіли в двері разом з тараном прямо на Луку. Наш новий знайомий не хотів просто вбити його, вирішив погратись спочатку з ним і запропонував взяти участь в цьому Віто. Але чомусь Віто відмовився, хоча було б цікаво. Після цієї богадільні потрібно було змінити костюм, так як від Віто смерділо за кілометр, і в такому прикидоні не гоже з'являтись на людях. В барі на нас чекав Джо та Еді з прекрасною новиною: сьогодні нас беруть в сім'ю. І ще був наш старий в прямому сенсі знайомий. Він розказав, що завдяки йому Віто дали шанс. Лео порекомендував нас Фальконе. Він хотів бачити парубка в своїй сім'ї, але так як Джо вже довгий час працював на Карло, то він не хотів розлучувати кращих друзів. Клятва була дана. Віто знову пішов на ризик, провівши майже сім років у в'язниці. Він дуже довго виконував чужу брудну роботу і був готовий ризикнути усім, щоб нарешті стати кимось. В кінці було дане слово Френку Вінчі. Він наголосив, щоб ми ніколи не мали справ з наркотиками. І ви, глядачі, також послухайте цю пораду. В кінці глави показали кат-сцену, де Віто разом з Джо починають нове життя, де вони купують тачки, будинки, квартири, тобто живуть нове мафіозне життя. Дуже прикро, що розробники вирішили не надавати гравцю пройти самому цей шлях до купівлі будинку, тобто не дали можливість ще більше поринути у мафіозний світ, де нам потрібно виконувати другорядні місії в інших персонажів, таких як Дерек, Бруски, Гаррі та Джузеппе. Вирізано з гри, звичайно, величезний шмат. Реально дуже прикро, а можна було б навалити багато інтерактивного контенту. В квартирі Джо на нас чекав Фальконе. Після того, як ми мали докази, що за викраденням наших стоять люди Клементе, Карло вирішив розпочати війну. Він не хотів, щоб у Клементе був шанс розпочати першим, і вирішив випередити його.
А я сейчас вам покажу
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
Якраз сьогодні в готелі у Клементе була зустріч всієї верхушки. Це був наш шанс знищити їх всіх разом. Джо мав план. Він хотів підірвати ту кімнату, де буде збір Клементе. Джо сказав, що нам потрібен водій, і він бере з собою Марті. Віто заперечував йому, казав, що він ще дитина і він дуже ризикує. Другальок вирішив просто поставити його на шухері. Я б, якщо чесно, на таке не погоджувався, бо, як ми всі знаємо, за шухер дають набагато більше. Джо знав, що Клементе зняв весь вісімнадцятий поверх. Війти ми мали туди через чорний хід, через пральню. Ми мали переодягнутися в прибиральників. Всередині нас мав чекати мужичок з формою. Ця форма повинна була надати нам повний доступ до готелю. Переодягнувшись в спецівку, яка не закривала обличчя, а так як нас знали люди Клементе, тому що ми раніше працювали з ними, Джо мав геніальний план у вигляді накладних вусів. Вийшовши з роздягальні, нас змусили мити підлогу. Видно було, що хлопцям це не до вподоби, але щоб не розкрити прекрасне маскування, повинні були підкоритись. Як раптом в процесі миття ліфта вийшов Генрі Томасіно. Він вів якогось мужика, який весь був замурзаний кепчуком. Нам потрібно було прибрати той самий соус на горі на вісімнадцятому поверсі. Тобто нам нереально пощастило. Нам навіть не потрібно було десь там через якісь труби лізти чи через чорний хід по сходах скакати. Люди Клементе самі запросили хлопців в своє лігво. Спочатку парубки вирішили встановити бімбу, а потім, щоб не було підозр, все-таки вичистили ту пляму на підлозі. На даху була люлька для миття вікон, з якої ми повинні були підірвати вибухівку, але щоб до неї дібратись, потрібно було повбивати охоронців Клементе. Не знаю, що вони там охороняли, напевно переймали, що на них може напасти Пітер Паркер. З горем пополам дібрались ми тієї шайтан-машини, зв'язали бідного роботягу, спустились нижче на той самий заповітний поверх, щоб підключити вибухівку до детонатора, потім піднялись, підірвали, ледь самі не впали і знову спустились. В залі всі були мертві, тільки один Клементе, який сидів на параші, вижив. Ось вам скрита зйомка, на яку потрапило те, чим він там займався.
Здравствуйте, я какаю в туалете.
Хлопаки почали його наздоганяти, перед цим перебивши всіх, хто там знаходиться. Спустившись в самий низ до Марті, хлопчик вже був мертвий, але наша ціль тікала, тому ми просто погнали за цим виблядком. Наздогнали ми його швидко. І, так сказати, Джо провів для нього екзекуцію. Так дивно, що це просто сталося посеред вулиці, навіть не вночі, і все рівно нас після цього ніхто не шукав. А я нагадаю, що Віту посадили у в'язницю за талони. В квартирі Джо набрав Еді і сказав, що діло зроблено, після чого ми розбіглись, але ненадовго. Посеред ночі до Віто набрав бармен і сказав, що Джо зараз п'яний сидить у нього в барі і розмахує валиною. Ну, звичайно, потрібно було їхати і рятувати бармена від смерті. Братуха сидів в зюзю п'яний, він сумував за Марті та винив себе в його смерті. Якось у нашого Вітька вийшло все-таки його заспокоїти, як Джо вирішив накотити на коня в честь померлого друга і стукнути по столу, після чого пролунав постріл і все-таки Віто не вийшло врятувати роботягу. Якщо чесно, <laughs> я жорстко кекнув з того, як Вітьок тягнув стокілограмового мужика, ніби це мішок з ватою. Завіз я того трупіка на звалище бруски і запихнув його в прес. І навіть отримав за це дивіденди.
До Віто завітав старий приятель, шукав нову роботу, так як з минулим босом обірвали зв'язки. Генрі знав, що це діло рук наших посіпак, але не ображався, говорив йому все рівно, на кого працювати. За це він якраз і прийшов. Томасіно попросив замовити за нього словечко перед Фальконе. Йому була потрібна робота, а крім Віто він не знав, куди податись. Вітьок погодився і розказав про нього Едді. З Генрі відразу почали брати попит про ситуацію з сім'єю Вінчі, можливо, він щось знає. І якраз в нашого друга була інформація, що одного разу Генрі та Лука були у Лео Галанте дома. І Лука все розповідав, що сім'я Фальконе займається брудними справами, і з цим потрібно щось робити. Тобто він хотів налаштувати Вінчі проти нас. Після чого Едді вирішив, що уже і сім'я Вінчі замислюється над тим, щоб прибрати Фальконе, і по класиці вирішив напасти першим.
А я сейчас вам покажу.
Едді вирішив спершу прибрати Лео. Спочатку він хотів дати це завдання Віто, але так як Віто привів новенького, це і стало його перевіркою. Він чудово підходив для цього, якщо в нього не вийде, ніхто не подумає на Фальконе. Віто не міг дати Генрі цього зробити, він сам був би винен в смерті Лео. Я гадаю, що кожен гравець на цьому моменті значно так прихуїв від ситуації. Залетівши в будинок Лео, Віто закричав йому збиратись, бо його хочуть вбити. Але він нікуди не поспішав і запропонував йому випити. Віто сказав, що Фальконе дізнався, що Вінчі хоче його прибрати, тому що Клементе набрехав, що Карло продає наркотики. Лео розповів, що це все правда, і Фальконе реально торгує наркотиками, а Клементе хотів витиснути його з ринку. Через це Карло його і прибрав. На всі ці балачки не було часу, потрібно було просто врятувати друга від смерті. В нас не вийшло спетляти, Генрі нас знайшов. Привів за стіл, і ми почали говорити. Віто просив Томасіно залишити Лео в живих, але в Генрі не було права на помилку. Лео попросив мене заспокоїтись і дати йому піти з честю. Він прожив прекрасне життя, і після смерті жінки йому не було сенсу жити. Галанте попросив вийти, щоб Віто не бачив його смерті. Пролунав постріл. З дверей вийшов Генрі і сказав, що Віто його боржник. Віто вірвався в кімнату і побачив Лео. Він був живий та здоровий. Вони домовились, що Галанте забереться з міста і ніколи сюди не повернеться. Віто був безмежно радий цій новині і вирішив власноруч провести його на потяг. Після всього цього стресу на Віто чекала Франческа. Вона розказала, що чоловік її б'є, знущається та зраджує з іншою. А я вже говорив, що ми засуджуємо грубу поведінку з дамами. І цьому також навалюємо ніхуйвий пізде. По телефону Франческа розказала, що моя розмова з ним пройшла успішно. Чоловік перед нею перепросив і пообіцяв, що більше так не буде. Можна сказати, що витівка вдалась, але якби Віто в кінці не белькнув про те, що якщо її чоловік продовжить, то він його умертвить. На що почув у відповідь, щоб він більше не дзвонив, не писав і не приходив. Ось так Віто і втратив останнього члена своєї реальної сім'ї. Але куди вже гірше? А ні, може бути ще гірше.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Якісь невідомі супергерої вирішили спалити будинок разом із Віто.
Джо по телефону дізнався, хто це були і де знаходились. Були це обіцяні ірландці, а що саме цікаве, один із них був двоюрідний брат того самого долбойоба О'Ніла. Наші парубки дали їм всім в тому барі просратись. Шкода, звичайно, було усіх грошей, автомобілів та будинку, але Джо поселив Віто в квартирі Марті. Його мама попросила продати її комусь, і Джо купив її для нього на перший час. Ну, я б перше подумав, чи варто лягати в ту постіль. Хто знає, чим цей пубертатний малий займався там. Генрі мав справу і хотів зустрітись в парку. Він дізнався, що причина вбивства Клементе була конкуренція в продажу наркотиків. Той відбивав покупців, а тепер Фальконе точив зуб ще й на Вінчі, тому що він залишався останньою проблемою, щоб стати монополістом в цій справі. Генрі запропонував займатися тим самим, тобто продажем наркотиків. За Фальконе страшно не було, він не повинен був дізнатись, але якщо і дізнається, то максимум попросить просто свою частку. Генрі знайшов постачальника у вигляді китайської тонки. Вони були готові продати десять кіло за тридцять п'ять тисяч. А ми вже могли спихнути по ринковій ціні за сто десять тисяч. Але проблемою було те, що у нас не було грошей, і Генрі знайшов лихваря, який був готовий нам позичити. Віто згадав слова Вінчі, що наркотики – це зло, але прибуток був шикарний, майже двадцять штук. А так як наразі все, що Віто заробляв, згоріло, то він погодився. Лихвар погодився на угоду, але запросив повернути шістдесят тисяч. Генрі, трішки поторгувавшись, виторгував нам п'ятдесят п'ять кусків боргу. Все рівно по розрахунках ми могли отримати більше п'ятнадцяти тисяч чистого прибутку. Але була ще одна угода – ми повинні були віддати гроші за тиждень, а якщо ні, то борг буде рости кожен тиждень на десять штук. В китайці все пройшло як по маслу. Гроші їм, наркоту нам. Вон був діловою людиною, багато не говорив, а відразу по берегу гроші забрав, товар віддав. Але, блядь, як завжди, якісь трабли. На цей раз до нас спочатку доїбалась поліція,
Заебись. Четко.
а потім ми дізналися, що це ніяка не поліція. І що саме цікаве, це зрозуміли по тухлях. Вони були надто дорогі для зарплати мусорили. Коротше, я хезе, як вони дізнались, ким вони були, але в нас хотіли забрати товар, тому ми знову розстрілюємо купу болванчиків і петляємо. Ну вже після цього нам показують знову кат-сцену, як наші парубки продають всю наркоту. Знову забирають у нас частину геймплею. Я весь час, коли проходив гру, відчував, як вона постійно поспішає, постійно перескакує на величезний відрізок часу. Не показують нам, як розвивається Віто в мафіозних справах. Тобто до в'язниці гра йшла плавно, шість глав було майже за два тижні. А вже потім почалось перепригування через місяці. Ну да ладно, може розробникам не вистачало фінансування або не вкладались в термін.
В квартирі Джо після балдежної ночі зателефонував Генрі. Розказав, що у нас є проблема. В нього був Едді. Фальконе дізнався про нашу шабашку, і він прийшов за своєю часткою у вигляді шістдесяти штук. В залишку у нас залишається так, що нам не вистачить розрахуватись з боргом. Хлопаки вирішили зустрітись на тому самому місці і обдумати подальші дії. В парку було чутно крики Генрі. Його просто забивали ножами прямо посеред вулиці. Звичайно, Джо та Віто накатили їм пізди. Але Генрі це не врятувало, він був весь в крові. Генрі був мертвий, вони порубили його на фарш. Сука, просто звірі. Людей по-різному вбивають. Кулі б вистачило, і навіть гроші всі вкрали. Це були люди того самого китайця, в якого ми купували наркоту. Віто хотів спочатку розібратись в ситуації і взяти спрос з вузькоглазих, але хоч раз Джо його слухав, Джо зробив вибір, не послухавши Віто, і їм прийшлось повбивати там всіх, кого вони бачили. Вбили всіх спочатку в ресторані, потім всіх на кухні, потім йшов зал з якимись дивними процедурами, а в кінці було виробництво тієї гидоти, яку ми продавали. Ну і по класиці там також всіх мочканули. Віто переймався, що про їх штурм китайського району дізнається Фальконе, але Джо вирішив цю проблему тим, що просто не залишав після себе свідків. Вон розказав, що в нього не було вибору, він повинен був вбити Генрі, так як він був інформатором, йому це повідомила людина, яка працювала в бюро наркотиків. Тобто, якщо по-простому, Генрі був крисою. Грошей наших в нього, звичайно, не було, і Джо його пристрелив. Ця справа була суцільний геморой. Генрі помер, гроші втратили, перебили купу жовтомордих, і якщо вони дізнаються, що ми від Карло, буде війна. Віто не хотів вірити, що Томасіно був інформатором. Спочатку потрібно було дістати бабло для лихваря, хоча б це владнати. На нас ще досі висів борг п'ятдесят п'ять штук. Десь потрібно було їх нарішати, і Едді підкинув нам роботу. Вона полягала в тому, що потрібно було хлопнути одного мужика, який здав свою сім'ю федералам. Але він, скоріше за все, був під програмою захисту свідків. Вибору не було, і потрібно було пробувати. Плюс за роботу платили декілька кусків. Гроші були потрібні, так як сьогодні був останній день до підняття відсотків боргу. Діло було неважке. Просто під'їхати і бахнути з ствола, але все-таки цей тип був під захистом, і потрібно було знову втікати від похуїстичних копів, які цього разу навалювали вперше так жорстко, що піздець, я хвилин п'ятнадцять від них петляв. Після цієї шабашки потрібно було ще дістати багато бабок, тому Віто вирішив пошукати роботу у Дерека. Якраз у нього роботяги влаштували забастовку за те, що жердяй звільнив одного з них. Ось і було наше завдання заставити їх працювати далі і не ганяти панти. Під час розмови Віто зрозумів, що в цій ситуації Дерек був ніяк не жертвою. Мужики бунтували з приводу звільнення їх колеги. Бідолаха працював, тягав ящики, і один з них упав йому на руки і зломив обидві. Він не міг працювати, і через це Дерек його звільнив. Ця жирна скотина наживається на бідних людях, як напевно наживався на Вітькиному батькові. Коли Дерек повернувся в сторону Віто і назвав його ім'я, один із працівників впізнав в ньому його батька. Він не міг повірити, як Віто міг працювати на цього жердяя після того, що він зробив з його батьком. Після цих слів вже дробовик був націлений на Дерека. Один з працівників сказав, що Стів втопив батька Віто по вказівці жердяя. Час був провчити жирного покидька, Віто вирішили допомогти роботяги.
Навіть якось образливо було, що в Дерека було так само ХП, як і у інших, а він не був босом, як в якомусь Елдерінзі. В кабінеті Дерека Віто знайшов ще кучу бабла.
Nice.
Залишилось ще заробити не так багато, а так як в грі не було побічних завдань, я навіть поїхав до Бруски, щоб в цьому сто відсотків запевнитись. Вирішив просто по-простому завозити машини в прес і отримувати майже по п'ятсот баксів за кожну. Хоча, якщо чесно, ще є механіка пограбувань магазинів, але якось...
Что то хуйня, что эта хуйня.
Назбиравши свою частину боргу, Віто відправився до Джо додому. Але його там не було. Він вирішив почекати його в ресторані, а заодно перекусити. Але прийшовши через дві години, його так і не було. Потрібно було його шукати, і вирішив поїхати до Джузеппе. Джо сьогодні був Джузеппе. Він шукав роботу, але перед тим, як вони про щось домовились, його витягли люди Вінчі. Віто вирішив прямувати в ресторан Вінчі і спробувати пошукати його там. В ресторані, звичайно, Вітька тушить. І він приходить до тями на будівництві, де його разом з Джо допитує сам Вінчі, вкрай незадоволений станом справ в місті та бійнею у Чайнатауні. Ну, звісно, Віто і Джо стверджують, що гадки не мають, про що він. Але тут вже точно всі знають, від кого виходять всі проблеми. Людей Вінчі, якщо чесно, найменше хотілося вбивати, як мінімум з поваги до Лео. Віто навіть колись називав, що він був йому як батько у в'язниці, але вибору не було, потрібно було вибиратись звідси, а смерті людей Вінчі були ключем до цього. Після передряги Джо потрібен був лікар, і Віто відвіз його до того самого, в якого лікувався в свій час Генрі. Гроші були зібрані, половина Віто і половина Джо була в нього на руках. У ході розмови виявляється, що Бруно і є той самий лихвар, в якого колись позичав гроші батя. Ну ось ми підходимо до кінця. Нам показують сцену, з якої почалась гра. Зараз вам буду все розповідати з слів Віто. Я не міг спати. Справи йшли кепсько і грозили стати ще гірше. Рано чи пізно правда вспливе. І тоді нас попруть не тільки Вінчі й китайці, але й Фальконе. Не так я собі все уявляв, як ми починали. Я мріяв про гроші, жінок, автомобілі, повагу та свободу. Я все це навіть отримав в якійсь мірі. Але разом з цим прийшли грати, постійний страх і кров моїх товаришів. Я тримався на плаву скільки міг, але шансів залишалось все менше. Тепер це тільки було питання часу. Протягом усього дня лється дощ. У дощовий і сірий ранок Віто прокидається від дзвінка Едді, який просить терміново приїхати до Фальконе в обсерваторію для важливої розмови. Вийшовши на двір, Віто побачив людей Вінчі. Його запросили сісти в машину, де до нього чекав Лео Галанте. Звичайно, Вітьок зрадів, але відразу отримав батьківського ляща. Лео знав, хто влаштував розгром у китайському кварталі, і каже, що всі важливі шишки в місті точать на нього зуб. Але Лео вибив для Віто останній шанс. Він повинен був знищити сім'ю Фальконе, або це його останній день на землі. Віто погодився відразу. Карло чекав на Віто в старій обсерваторії. Ну і не тільки він, разом з ним і всі його люди.
Фальконе і так хотів вбити нашого парубка, тому Віто вибрав смерть свого боса. В принципі, Фальконе повністю заслуговував на смерть своєю поведінкою і те, як він вів справи. Вбив, звичайно, руками наших парубків, але по його приказу сім'ю Клементе. Хотів отримати монополію на торгівлю наркотиками і знав, що Вінчі цього не схвалить. Тим самим і вирішив почати з Лео Галанте. А він був його правою рукою. Вони разом починали, вони разом зростали, вони і разом підіймали свою сім'ю. Після тривалої перестрілки Віто зайшов до планетарію на території обсерваторії, де знаходився Карло. Раптом Джо приставляє ствол револьвера до його скроні. Фальконе хотів підкупити друга улесливою пропозицією стати його капо. Насправді Джо залишається вірним. Скільки разом пережито, скільки вони разом один одного рятували. Це був лише відволікаючий маневр. І друзі разом убивають Карло. Покінчивши з Фальконе, Віто та Джо виходять із планетарію. На вулиці на них уже чекали люди Вінчі. Лео запитав, чи все добре пройшло, на що Віто відповідає, що Фальконе мертвий. Нашого парубка просять сісти у машину до Лео, а Джо сідає до іншої. Машини їдуть дорогою, але раптово машина з Джо повертає на повороті, в той час як автомобіль з Лео та Віто їде далі. Віто запитав у Лео, що це означає. Потім той відповідає: «Пробач, Джо в угоду не входив». Окей, хлопці, на сьогодні все. Якщо сподобалось, тисни лайк, підписку, дзвіночок. Ну, в принципі, ви все знаєте самі. Більше мафії буде, якщо ви захочете. Бережіть себе і не попадайтесь ТЦКшникам. Чао.
Cuts asunder.